І ви тільки погляньте на цей неймовірний колір і на цю текстуру, яка просто тане у роті. У мене тут 400 грамів гарбуза, я його протушкувала до м'якості, злила воду і проблендерила. До гарбузового пюре додаю ванілін, дрібку солі, 4 столові ложки цукру та 2 столові ложки борошна. Сиру я взяла 2 брикети, це 360 грамів. Додаю 2 яйця і знову перебиваю масу погружним блендером до однорідності. Форма у мене змащена вершковим маслом, і я перекладаю в неї майбутню запіканку. Духовка у мене розігріта до 160 градусів, і запіканку я випікаю до золотистої рум'яної скоринки зверху. У мене це зайняло приблизно 40 хвилин. Оскільки в запіканці мало борошна, то діставати з форми і нарізати її треба тоді, коли вона повністю схолоне. Для подачі додала трохи сметани і присипала все подрібненим гарбузовим насінням. Ця запіканка – це справжня королева осені. Обов'язково приготуйте, вам точно сподобається.